Міста Києво-Руської держави. Давньоруські міста, гради, городи формувалися як центри державної влади, осередки економіки і культури. У давньоскандинавському епосі Русь названо Гардаріке, тобто земля міст. Історичні джерела підтверджують існування на середину десятого століття близько двадцяти давньоруських міст, хоча їхня кількість, ймовірно, була більшою. Упродовж одинадцятого-тринадцятого століть зростали старі і виникали нові міста, а загалом їх налічувалося вже близько сотні. Найбільшими були Київ, Чернігів, Новгород, Переяслав, Галич, Володимир, Полоцьк, Вишгород. У них мешкало по десять-п'ятдесят тисяч осіб. Деякі міста виконували завдання з укріплення кордонів: Ладога, Берестя, Канів, Перемишль, Тмутаракань. Здебільшого давньоруські міста були державними. Князі, котрі управляли містами як намісники, не могли надовго закріпити там свою владу і передавати її в спадок. У містах споруджували християнські храми і монастирі, а деякі міста виникали навколо культових споруд і мали статус церковних. Основою для розбудови міст ставали замки-фортеці, що перетворювалися на князівсько-боярські дитинці. Навколо укріплень виникав окольний город, подол, посад, острог, де розвивалися ремесла і торгівля. Тут, крім житлових будинків, розташовувалися майстерні ремісників, насамперед тих, чия робота була пов'язана з вогнем – ковалів, гончарів. А також торгова площа із заїжджими дворами для купців. Міське населення поділялося на аристократію, князі, бояри, управителі, заможні ремісники і купці, вище духовенство, та міські низи, дрібні ремісники, крамарі, челядь, сільськогосподарські робітники. Заможна верхівка мешкала в центрі міста, в просторих садибах. Князівські двори мали кам'яні палаци, оздоблені фресками, керамікою, майолікою, глазурованою керамічною плиткою. У них накопичували скарби із золотих і срібних прикрас.